Російська федеральна служба з нагляду у сфері зв'язку, інформаційних технологій та масових комунікацій Роскомнагляд заблокувала доступ до сторінки у Фейсбуці організаторів акції на підтримку лідера опозиції Олексія Навального. Як пишуть організатори акції, сторінка не відкривається тільки на території Росії. Речник Роскомнагляду Вадим Ампелонський заявив, що сторінка була заблокована через запит генерального прокурора Росії. Проте більше 12 тисяч користувачів на згаданій сторінці підтвердили свою участь у акції на підтримку братів опозиціонерів 15 січня на Манежній площі у Москві. Саме у цей день російський суд має оголосити вирок. Прийти на мітинг для обговорення вироку закликає також лідер кримських татар Рефат Чубаров. Олексія Навального і його брата звинувачують у розкраданні майже 30 мільйонів рублів у компанії «Ів Роше». Прокуратура попросила суд Москви засудити опозиціонера до 10 років тюремного ув'язнення, а його брата до 8. Прихильники й адвокати братів Навальних вважають їх переслідування політично мотивованим. Олексій Навальний перебуває під домашнім арештом, його брат під підпискою про невиїзд. Напередодні суд продовжив термін домашнього арешту Навального, пом'якшивши його умови. У Білорусі також блокують роботу інтернет-ресурсів. Робота нейтрального, за іншими словами, не повністю контрольованого Мінськом інформаційного агентства «Белапан» та ще декількох сайтів була призупинена. Сайти виключають з національної доменної зони за рішенням оперативно-аналітичного центру при президенті Лукашенкові. У кращому випадку закидають порушення правил розміщення реклами, що можна виправити. У гіршому не повідомляють причин взагалі.